Привіт, вітаю Osmiavolyn. Розкажу про один курйозний випадок, який трапився зі мною. А, <laughs> вчора запросив мене сусід так посидіти, ну, з сім'ями, досить хороші люди. І розказує мені таку історію. Каже: Валік, слухай, ти там розбираєшся тими комахами, бджолами. В мене, каже, якісь трутні завелись. Такі великі, не такі, як бджоли. Я кажу, знаю, що таке бджоли. І каже, що здивований, де вони взагалі взялись? І <laughs> каже, пішли подивимося. Ну, пішли. А зараз покажу, що далі. А сусіди, я вам кажу, це от зразу сусідня, сусідній будинок, а це мій вулик. Отже, дивіться, це пластикові панелі. І відгортаємо плінтус, бачите, що відбувається? А тут запаковані ячейки осміями. Я був в шоці, тому що я такого ще не бачив. Ось, і вже частину з них повилазило. Дивіться, як гарненько запакували до самого верху. Уявляєте? А вони суцільні довгі, немає перегородок, а є тільки от такі довгі комірчини. Тому цей міф, що я там говорив, що я не бачив про те, що без перегородок заселялись, ну він розвіявся. Я, ну, просто, <laughs> я реально був в шоці. Ось таке дійство. Тому я був так здивований, ну це просто. Я не думав, що це ну, прям в пластикові такі трубки запакуються. Але, бачите, без перегородок вони самі собі зробили в тих пластикових штуках і там собі <laughs> розмножуються. Каже, сусід вже десь так три роки у мене. От ото я йому підкинув. Ось. А це вчора ще мій син там гуляв, щось шість років. От він каже до них, то, напевно, татові осмії. <laughs> Ну, вони ж не зрозуміли, сусіди, що це таке, там, і тому подібне. Ось вирішили поговорити зі мною, і в результаті отака цікава ситуація. Тому на продовження а, цієї теми, осмія не, не завжди всі на сто відсотків селяться тут. Вони розлітаються, частина з них, і поселяються десь. А і ще, пам'ятаєте, який я собі ще зробив, до речі, висновок. Пам'ятаєте, я минулих разів там знімав, що тут сто відсотків запаковано, клас, дуже класний результат. Для тих, хто розводить їх для розмноження, це поганий результат. Це означає, що я забагато осмій поставив або замало трубок. І ті осмії, де не вмістились тут, вони полетіли де-інде і там заселялись. Тому якщо є вільні трубочки, це добре. Це означає, що ви вгадали, розрахували правильну кількість трубочок.
А з рекомендацій я казав, на один кокон дві трубки я стараюся ложити. Тут я просто досипав, досипав осмій, бо хотів, щоб все було запаковано. Ну, а в результаті зробив от таку річ. Полетіли до сусіда і там запакували в пластмасі. Ну, сміялись довго, чесно. Я для себе відкрив щось нове. Думаю, ого, так що і там селяться. Ну, всім гарного дня, до побачення.